Я сьогодні зайшов в магазин, е, і там на прилавку Мівіна коштує двадцять гривень. Мівіна. Скажіть мені, будь ласка, відколи Мівіна – це продукт, на який треба ще мати гроші? Ви... Просто, ну, двадцять гривень – це пляшечка нефільтрована по акції. А признаюсь чесно, я ним і наїмся ліпше. І знаєте, з'явиться такий приємний рум'янець на обличчі. Від Мівіни такого нема. Я походив по магазину і знайшов там чіпси, які коштують вісімдесят гривень. Чіпси. А це чотири пляшечки нефільтровано по акції. І признаємось чесно, товариство, чіпси – це п'ятнадцять хвилин посмакувати, а чотири пляшки нефільтровано – це гарно проведений вечір. І саме головне, я погуглив, місячний запас памперсів для дитини коштує приблизно дві тисячі гривень. А це сто пляшечок нефільтрованого по акції. І мені їх вистачить не на місяць. Я, ну, доволі весело перезимую зиму, розумієте? І десь на березень буду плюс-мінус як дитина, зригувати і ходити під себе. І я ще от вивчав вчора памперси і помітив, що там на упаковках пише отак кількість, там дванадцять, двадцять шість і більше. А збоку є надпис два п'ять кілограм, три шість кілограм. Признаюсь чесно, я до вчорашнього дня думав, що це, ну, кількість і вага какульок, яку може вмістити в себе в памперс. Я думаю, оце діти дають житті. <laughs> Може, не треба їх так часто і сильно годувати?